Наразі ми готуємо реанімобіль для виїзду на схід, щоб надавати допомогу пораненим бійцям і цивільним в зоні бойових дій.
Такі медичні швидкі для фронту облаштовує перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова. Формування було започатковане під час Революції Гідності, а під час АТО команда почала рятувати поранених захисників та цивільних на фронті. Тоді ж добровольці вирішили облаштовувати медичні швидкі.
ПДМШ взагалі народився як ідея підтримати цивільними медиками фронтову медицину. Ми побачили, що воєнних медиків, фронтових медиків не вистачає, а в цивільній медицині працює набагато в рази більше, якщо не на порядки людей, які мають медичну освіту і медичну ліцензію. Відповідно, ми створили механізм залучення, тимчасового залучення на ротаційній основі медичних працівників, які не ходять під погонами. Тобто на місяць або іноді навіть на півмісяця виїжджають лікарі, медсестри, фельдшери, іноді навіть санітарки на фронт, допомагають військовим, працюють пліч-опліч і потім повертаються додому, а їх міняють інші цивільні медики.
Ми працюємо зі специфічним характером уражень. Ми говоримо про військову травму. В основному це мінно-вибухова травма, і вже сам цей факт зумовлює те, що велика кількість компонентів наших розхідних це те, що входить до стандартних травм рюкзаків. А тут ви можете побачити і турнікети, тут ви можете побачити і ізофолія, що допомагає подоланню гіпотермії. Тут ви можете побачити внутрішньокісткові доступи, які ми використовуємо, якщо неможливо забезпечувати внутрішньовенний доступ і препарат. Інша частина розхідних матеріалів, які ми використовуємо, є специфічними для реанімаційного профілю. Наприклад, ті, які використовуються для забезпечення прохідності дихальних шляхів на більш досконалих медичних етапах, наприклад, ларингеальна маска, або ендотрахеальні трубки, або, зокрема, фільтр для контура штучної вентиляції дихання, який обов'язково індивідуальний для кожного пацієнта. Бо ми працюємо близько до поля бою, але ми дбаємо про безпеку і ми дбаємо про інфекційний контроль так само.
Ми працювали, напевно, на всьому Донбасі за всі 10 років від станиці Луганського до Гранітного під Маріуполем. За час Великої війни на Миколаївщині вже працювали, з Харківщину звільнювали. На сьогодні ми працюємо на півночі, але де ми будемо завтра, ніхто не знає. Вон сьогодні дзвонили, просили вже допомогти на Курщині, бо там теж не вистачає медиваку.
До того ж, торік команда безплатно передала 35 спецмашин силам оборони. А ще фахівці лагодять евакуаційні автівки, які повертаються з фронту. На відновлення авто та їхнє облаштування команда збирає донати небайдужих громадян або ж залучається підтримкою бізнесу.
Після СТО вона повертається на нашу базу, де ми робимо повну санітарну обробку і дезінфекцію автомобіля.
Перед тим, як машина виїжджає на фронт для нових завдань, ми облаштовуємо її медичним обладнанням. Шприц-насос для того, щоб робити точну подачу медикаментів, апарат штучної вентиляції легень для складних пацієнтів, дефібрилятор з монітором, електрокардіограмою. Це підігрів інфузійних розчинів, електроковдра і аспіратор, якщо у пацієнта забилися дихальні шляхи. Перед тим, як машина поїде, ми обов'язково тестуємо все обладнання на справність і роботопридатність.
Команда добровольчого шпиталю налічує понад 1000 людей. Це медпрацівники, водії, охоронці, механіки, логісти та інженери.
Якщо ви хочете долучитися до ПДМШ, заходьте на наш сайт pdmsh.ua. Ви побачите там «Долучитись», клікайте на нього, потрапляєте на анкету і заповнюєте анкету, а потім Дорі, наш HR-менеджер, наш головний рекрутер, вам передзвонить.
За майже 10 років команда врятувала близько 95 тисяч військових та цивільних на фронті.
Кожен місяць в середньому зараз у нас 1000 пацієнтів, з них кілька сотень – це ті, кого ми вирвали з лап смерті. Тому, хоча іноді безумно важко, іноді хочеться на все плюнути, але коли ми бачимо вдячні обличчя наших бійців, яких вдалося врятувати, то це дає якесь натхнення, дає сили невідомо звідки. Ну і тим медикам, які знаходять сили замість відпустки поїхати на фронт і провести місяць там в Лимані чи Слов'янську.